Дивіться, який в мене тут птах. Я не знаю, гусак є птахом чи ні, напишіть в коментарях. Ось такий гусачок. Дивіться, який він біля годівниці по розмірам. Що скажете? Такий садовий гусачок. Для пані Оксани з міста Києва, вона його буде фарбувати. Домовились з нею, що буде оце різьблення тільки з однієї сторони. Я чомусь думав, що має бути воно із обох. Вона сказала, що буде фарбувати тільки одну сторону, клюв, там око. І так, і підставка. Вона просила меншу, але я боюсь, що він просто буде від вітра падати. Хоча він досить моцний. Подивіться, який він. Він товстенький. Такий під три з половиною сантиметра. Ось такий гусачок і така годівниця велика. Ну, всі знаєте, хто хоче замовити. нуль дев'яносто п'ять сімсот дев'ять сімдесят сімдесят дев'ять. Такі всі штуки можна повторити знову і для вас. Всім гарного дня.